Сьогодні однією з найбільших проблем зі здоров'ям ротової порожнини у дітей є карієс. Причинами цього є надмірне споживання солодкого, неправильна гігієна ротової порожнини та недостатня увага батьків до стану дитячих зубів.
Поширеність захворювань ротової порожнини, зокрема каріозного ураження зубів серед школярів початкових класів становить близько 80%, тому це є важлива і актуальна тема, адже зберегти здоров'я і сформулювати культуру догляду за ротовою порожниною з маличку дасть можливість зберегти здоров'я зубів в майбутньому.
Обов'язково починається догляд за зубами з першого зуба. Тому, коли з'являється перший зуб, дитина з мамою приходить до стоматолога, стоматолог призначає правильну щітку, правильну пасту, і тоді ми можемо привчати правильні звички до чищення зубів з раннього-раннього дитинства.
Часте запитання, для чого лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть. Та фахівці зазначають, що це потрібно робити обов'язково, так як карієс у молочних зубах розвивається стрімко і може призвести до серйозних ускладнень, зокрема запалення, інфекцій та пошкодження зачатків постійних зубів. А передчасна їхня втрата впливає на формування правильного прикусу. Є ще чимало інших причин, та найголовніше, кажуть стоматологи, привчати дитину ще змалечку правильно доглядати за ротовою порожниною.
За кордоном немає карієсу, немає таких проблем і менший відсоток, тому що в дітей є закладено в школах з раннього дитинства такі уроки, як профілактика догляду з ротовою порожниною. Тому ми зараз теж вводимо профілактику ротової порожнини в дітей в дошкільному віці і в шкільному вже віці, для того, щоб зменшити відсоток карієсу і правильно навчити чистити зуби дітей.
Для цього Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб реалізував проєкт, у межах якого фахівці відвідують школи, проводять інтерактивні уроки та навчають дітей правильно доглядати за зубами.
Ми вам розкажемо, як правильно чистити зуби.
І отак. Але бачиш, ми ставимо щітку так, щоб На, спробуй. трошки щетинок теж потрапляли. Вичищай. Ні, отак. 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 Також. Раз, два, три.
Збереження стоматологічного здоров'я серед школярів Львівщини – це є один із пріоритетів для нашого центру на 2025 рік. Зокрема, розпорядженням Координаційної ради ми затвердили стратегію збереження стоматологічного здоров'я серед школярів до 2026 року. Нашою цільовою аудиторією були все ж таки початкові класи. І для початку ми визначили ті школи, які бажали співпрацювати з нами в рамках цієї ініціативи. На даний час понад 30 шкіл і понад 500 учнів вже прийняли участь в наших заходах.
В початковій школі саме діти найбільше запам'ятовують і дізнаються з ігрового навчання. Ігровий підхід, він в початковій школі, безперечно, безвід'ємна частина навчального процесу.
У межах проєкту лікарі-стоматологи в ігровій формі пояснюють дітям, як правильно доглядати за ротовою порожниною. Відтак для учнів цей процес є не лише повчальним, але й цікавим.
Я запам'ятав, що електричною щіткою треба чистити зуби, рахувати 1, 2, 3, а якщо простою, то треба чистити круговими рухами під нахилом 45 градусів.
Я сьогодні запам'ятав, зуби треба чистити від 2 хвилин до 5. Ще треба ходити до стоматолога раз в 3 місяці.
Я запам'ятав сьогодні про те, що треба раз в 3 місяці змінювати щітку.
Треба частіше чистити зуби, що краще чистити електричною щіткою, і що якщо ми будемо багато їсти солодкого, то буде карієс.
Важливу роль у формуванні звички доглядати за ротовою порожниною відіграють і батьки. Тож фахівці нагадують, як можна мотивувати дитину чистити зуби.
Щоб змотивувати дитину, треба це зробити в ігровій формі. Можна включити мультик з зубами, включити якусь пісеньку, як правильно чистити зуби. Є різні додатки, в яких є таймери разом з пісеньками. Взяти щітку в формі іграшки. У нас є такі щітки, а також пасту, смачну пасту і привчати дитину чистити зуби.
Регулярний догляд, профілактика та правильні звички з дитинства – це запорука здорової усмішки в майбутньому. І не забувайте, що усе починається з першого зуба. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
9 років позбавлення волі загрожує пенсіонеру за допомогу ухилянтам. Правоохоронці завершили розслідування і передали справу до суду. Відомо, що спритник у своїх 66 років налагодив схему незаконного перетину кордону ще влітку минулого року. А от у жовтні вже опинився у кайданках. Спершу ділок обіцяв клієнту подорож за кордон за 7 тисяч доларів, але згодом ціна виросла вже до 15 тисяч євро. За планом призовник мав під виглядом помічника машиніста проїхатися до Європи у вантажному вагоні. Саме під час отримання коштів поліцейські та СБУ схопили негідника на гарячому.
У 22-му році я зустрів повномасштабну війну, лічно приймав перші бої. Це трошки зараз можна посміятися з того, а от на початку було дуже страшно, але воно якось врегулювалося. Ну, потім такий адреналін почався. Спочатку, кажуть, 4:30 ранку ми як побачили колону, і вона рухалася до нас. Ну, дуже страшно було. Але потім, як ми давали їм відсіч нормальний такий, то вже якось легше воно ставалося. А вони дуже впевнені, я не знаю, як це так може бути. Вони сиділи на БТРі, ми спочатку підбили БТР, вони всі попадали з БТР, і таке враження, що вони якісь як зомбі чи що, вони ззаді БТР лізли далі. Їм взагалі було по барабану, що там їм відсіч дають. Вони там і зупинилися. Вони два рази пробували, третій раз вже перестали пробувати. Далі я в 23-му році ще долучився до третій зведений загін, це наш ПКШР.
Їздив в Серебрянський ліс. Ну, саме більше, що ми там окопувалися. То саме головне в нашій там зараз війні, саме легше це окопатися і тоді легше воювати. І вночі купали, старалися так, коли дронів нема, купали, бо дуже часто я так ще не бачив, це як я був перед тим на Мар'їнці, то там один дрон літав раз в день, а там такого не було, що там дронів майже не літало. Масеткою застелялися і тоді купали. Вони створювали групи ДРГ і там пробували трошки до нас підступати, але ми не давалися їм. Вони руйнують повністю все, вони стирають все просто з землі, їм так потім легше якби воювати. Особливо Мар'їнку вони зрівняли з землею. Їм не було взагалі там люди, взагалі не було їм, по барабану все. Після Серебрянського лісу я доєднався от сюди, в пункт пропуску заступаю зараз. Мотивувало мене, що в мене якраз в 22-му році, як це все почалося, тоді як жінки виїжджали, це ще тоді не була жінка, була дівчина. І я як перший бій прийняв, прийшов після бойових, і жінка скинула, вже зараз жінка скинула фотографію, що вона вагітна. І мені було спочатку, як я сказати чесно, спочатку приймав бій, я переживав більше за людей, за своїх, за колектив переживав все. А потім я почав переживати за жінку, вона ж вагітна. І мене мотивувало з того, що я хочу вернутися живий додому. Мене мотивує в тому, що я захищаю нашу країну і що в мене дитина в подальшому була збережена.
Молодий та зухвалий. Патрульні знайшли 20-річного водія на Ауді, який кричав, що йому байдуже на людей з інвалідністю. Історія трапилася на одній з парковок, і про неї повідомив депутат міськради Ігор Зінкевич. Хлопчина вирішив, що має право залишити свій елітний автомобіль на місці з позначкою, хоча майданчик був практично вільним. Однак, коли йому зробили зауваження, то він прямим текстом і нецензурно висловився стосовно тих, хто має обмежені можливості. Молодика навіть не зупинило, коли йому нагадали про поранених військових. Автор відео виставив пост про нахабу, і вже сьогодні патрульні знайшли героя та склали на нього протокол. Кістки, голови та тонни внутрішніх органів. Прямо в лісі двоє чоловіків розвели моторошне звалище з решток тварин. Свій жахливий вантаж вони звозили в урочище мікроавтобусом, аж поки за цією недоброю справою їх не помітили поліцейські. Це й поклало край екологічній вакханалії. Небезпечно для здоров'я біомасу негідники скидали між двома населеними пунктами. І як з'ясували правоохоронці, фрагменти тіл колись належали коровам. Прямо на місці злочину проти обох чоловіків, яким 50 та 36 років, поліцейські відкрили кримінальне провадження. І тепер за таку брудну роботу їм, скоріш за все, доведеться сплатити штраф у майже 70 тисяч гривень.
Дивом вижив у Жовкві молодий хлопчина на мотоциклі не поділив дорогу з мікроавтобусом. У білий день на очах у десятків свідків 18-річна відчайдуха на усіх парах в'їхав у боковину «Опеля». Чи живий парубок люди зрозуміли не одразу, адже він втратив свідомість. Вже згодом медики швидкої допомоги госпіталізували молодика до лікарні. Щоправда, травми у бідолашного вкрай важкі, і він зараз в реанімації. Поліцейські посекундно встановлюють усі обставини трагедії, і якщо виявиться, що винуватцем аварії був водій мікроавтобуса, то йому загрожує до 3 років позбавлення волі.